Українці. Нині влада на нас зрадила. Янукович зрадив не тільки тим, що протягом трьох з половиною років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони. Тільки вони десь там про щось в Сочі. До речі ми вимагаємо не займану. Негайно оприлюднити. Що ж то за таємні переговори, який наслідок тих перемовин. Путіна і Януковича. Українська нація повинна знати про це. Не можна, не дозволено за спиною народу, про щось домовлятися під імені народу. Вони нас тягнуть, знову ж таки. Шаси сталінізму, найфрештую, теперішня банда Тут організовує сталінізм, чи не так. Ви подивіться, що вони роблять ці ціліки. Заарештовують людей безправно. А при арешті людям мішки на голови напихають. Що то таке, про Та, що часовий рік? Люди пропадають в безвісті. І ми до цього часу не знаємо. Де з десяток людей, активістів Майдану, вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить. До перемоги це значить підписання Асоціації з Європою. Оце є перемога. І тільки тоді за звідси. みんなこっちへ来い